Доброго дня! Я Васько Софія Валеріївна, учениця одинадцятого А класу Пирятинського ліцею номер шість. А ось моя тема: Психологічні особливості здорового харчування в підлітковому віці. Актуальність теми – це свідоме обрання українцями здорового харчування. Мета даної теми – дослідження оцінки якості шкільного харчування та психологічних установ щодо здорового харчування у підлітковому віці. Об'єкт дослідження – харчова поведінка підлітків, учнів закладу загальної середньої освіти. Предмет дослідження – зв'язок між установками е, на здорове харчування та психологічними характеристиками особливостей у підлітковому віці. Методи дослідження – анкетування, психологічна діагностика та само, самооцінки та локусу контроля, первинна математична обробка для порівняння груп даних. Завдання: визначити напрями реформи шкільного харчування, які включають психологічний супровід, проаналізувати особливості становлення харчової поведінки серед дітей та підлітків, розглянути методи та провести емпіричне дослідження психологічних аспектів, формування позицій щодо здорового харчування у підлітковому віці. Передумови реформи шкільного харчування. Комплексна оцінка організації харчування у п'ятисот школах України виявила е, такі ключові проблеми: від виробника до е, отримання учнем готової страви, відсутність умов для дієтичного харчування, зношене та застаріле обладнання, недостатнє розуміння, розуміння принципів повноцінного харчування, недостатній рівень знань про тенденції закупівлі, повільне запровадження системного аналізу небезпечних факторів та контролю у критичних точках. Стан організації шкільного харчування в Україні. Дослідження стану організації шкільного харчування в Україні, виявлення проблем та їхніх причин стало першочерговим завданням для провайдерів реформи. Тому у фокусі дослідження були думки батьків, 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 думки батьків та і учнів про шкільне харчування, а також висновки експертів, які перевірили п'ятсот закладів загальної середньої освіти, з яких тридцять один відсоток – це сільські школи, шістдесят дев'ять відсотків – це міські. Розвиток харчової поведінки. Формування харчової поведінки є складним динамічним процесом, що зазнає впливу безлічі біологічних, психологічних і соціокультурних чинників. Формування харчових звичок в дитячому віці тісно пов'язане з особливостями харчової поведінки та ставлення до їжі батьків. У підлітковому віці домінуючу роль у формуванні харчових установок починають відігравати однолітки та соціальне оточення. Ось чому розроблення профілактичних програм, спрямованих на формування здорових харчових установ, установ у рамках досягнення цілей стратегії реформування системи шкільного харчування, має враховувати вікові особливості здобувачів освіти.
Також батьківський, батьківський контроль над харчуванням дітей заслуговує на окремий, на наш погляд, розгляд. Існують дві форми такого контролю. До першої форми належить обмеження дітей від вживання напівфабрикатів, шкідливої їжі, а також загальної кількості споживаної їжі. Другою формою є примус дітей вживання їжі, включно здорові продукти. Друга форма контролює, за якої батьки примушують своїх дітей вживати обрану ними їжу в заданій, в заданій кількості, а також контрпродуктивною з тієї, а також є контрпродуктивною з тієї простої причини, що діти не навчаються самостійно регулювати власний енергетичний баланс. Дослідники вивчали форму контролюючої поведінки, за якою вживання за допомогою вживання здорової та корисної їжі винагороджували батьки або маніпулювали своїм ставленням до дітей, незважаючи на те, що подібними способами поведінки можуть призводити до того, що діти почнуть вживати в їжу більше овочів і фруктів. Ефект таких зазвичай короткостроковий. У довгостроковій перспективі це призведе до формування негативного ставлення до здорової їжі та появи дезадаптивних харчових установ. Методика та техніка дослідження. Для досягнення мети та виконання завдання дослідження, дослідження було зроблено пілотну анкету оцінки якості шкільного харчування та дослідницьку анкету готовності дотримання правил здорового харчування. Психологічні характеристики підлітків визначались за допомогою верифікованого в Україні інструментарію, опитувальників самостійн, самооцінки та локусу контролю. Дослідження взяли участь учні Пирятинського ліцею номер шість Пирятинської міської ради. Учасників пілотного анкетування сімдесят шість осіб, учасників психологічного дослідження тридцять чотири особи. Участь у дослідженні була добровільною. Вік учасників тринадцять-шістнадцять років. Всі, хто бажав, отримали свої результати індивідуально. Загальні результати у порівнянних відсотках були обговорені під час тематичного заходу у шкільної психологині. Оцінка якості шкільного харчування. В нашому закладі освіти, як і в цілому по країні, майже третина учасників, а це підлітки, учні середньої ланки освіти, не завжди відвідують їдальню з різних причин, серед них є і фінансові. Так, такі результати свідчать про невтішну картину. Якщо дитина вже прийшла в їдальню, але не вибирає, але вибирає буфет, а не основні страви, значить проблема не, проблема не фінансова, а лише поведінкова. Подобається випічка, перекуси, швидка їжа. Точно те саме стосується тих, хто не, хто йде в магазин за однозначно нездоровою їжею, сухариками, чіпсами, солодощами. А ті, що не їдять нічого, це особливий нездоровий варіант, можливо, дійсно не мають достатньо коштів. Однак, можна припустити, що це шкідлива е, звичка нерегулярного харчування.
Ці дані вказують на те, що кількість, якість харчування в ліцеї оцінюється, оцінюється достатньо високо. шістдесят сім відсотків школярів відзначають добрий смак страв, шістдесят п'ять відсотків привабливий вигляд. Немає нарікань до температури, лише три відсотки опитуваних мають претензії щодо нього. Але, як бачимо, лише п'ятдесят вісім відсотків учнів, що характер-, харчуються в їдальні, доїдають порції, а цей показник може свідчити якраз про несформованість навичок харчово-, харчової поведінки. Очевидно, що немає вимоги залишати пусту тарілку. Однак недоїдені страви означають, означають, що закладений в них баланс поживних речовин не дотримується. Як правило, можуть залишатися саме корисні продукти – овочі, печінка, круп'яні каші тощо. Тому реформування шкільного харчування має полягати не лише в модернізації шкільних харчблоків та розробці меню здорового харчування, а й вплив на ставлення дітей до їжі та її навичок здорового споживання. Другим важливим психологічним аспектом підліткового віку, який ми досліджували у зв'язку з готовністю до сприйняття принципів здорового харчування, є самооцінка школярів. Отримані нами результати є насамперед орієнтиром для розуміння того, що харчова ем, поведінка – це складний соціальний і психологічний феномен, а значить, реформування шкільного харчування спрямоване е, на перехід до повноцінного харчування, е, до збалансованого здорового раціону, буде стискатися з певним психологічним опором школярів і їх родин. Адже, як виявляється, значна частина підлітків, близько сорок відсотків, не готові дотримуватися принципів здорового харчування в усій повноті. Такий відсоток може бути навіть значно більше серед підлітків з певним психологічним статусом, який набуває тривалий час під впливом оточення, а батьківського виховання, рівня, рівня благополуччя сімей в самому широкому розумінні, ментальними стереотипами, що панують у соціумі. Висновки. В даній роботі роз... е... В даній роботі розглядаються психологічні установи щодо здорового харчування у підлітковому віці. На основі вивчення джерельної бази та результати емпіричного дослідження загалом оцінка якості шкільного харчування на прикладі ліцею є високою, однак вибір саме шкільно, е, шкільної їдальні серед інших альтернативних е, залежить від, як від фінансових чинників, так і від харчових звичок. Встановлено, що підлітки, які мають внутрішній локус контролю та високу самооцінку, демонструють вищу готовність щодо дотримання принципів здорового харчування. Однак серед підлітків відсоток тих, хто має однозначно Е, так, е, підлітки відсоток, відсоток тих, хто має однозначно готовий дотримувати всі правила здорового харчування, ще недостатньо високий. Можна вважати, що підлітки позитивно сприймають реформу шкільного харчування за умов її системного послідовного впровадження та формування суспільного престижу здорового способу життя. Використання отриманих результатів дозволить розробити ефективні просвітницькі заходи у галузі здорового харчування та окремо зосередитись на, зосередитись на профілактиці психологічних проблем під, підліткового віку, як, як, як окремій задачі впровадження стратегії реформування системи шкільного харчування на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки в Україні. Дякую за увагу.